Питання пов'язане з інструктажем. <clears throat> Таке класичне питання. Ой, до нас прийшла людина, а можна все в один журнал, можна в один зошит. І вступний, і пожежку, і, і ознайомлене з договорами, з правилами Т Р, Т, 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 Т. Ні, зараз почнемо розбиратися. Типове положення номер п'ятнадцять нам виділяє скільки, нам виділяє скільки інструктажів? Раз, два, три, чотири, нам виділяє взагалі п'ять інструктажів. Так от, вступний інструктаж. Вступний інструктаж, він проводиться, коли я тільки но ще не приступив до свого робочого місця. Він проводиться за пунктом шість три типове положення номер п'ятнадцять. І увага! Журнал реєстрації вступного інструктажу з питань з охорони праці – це окремий журнал, там, де буде виключно вступний інструктаж. Все, там жодних інших інструктажів не буде. І крім того, запис про проведення інструктажу, крім того, що він йде в журналі реєстрації вступного інструктажу з питань з охорони праці, типове положення номер п'ятнадцять вимагає, щоб воно ще пройшло в наказі про прийняття, прийняття працівника на роботу. Ну, такі вимоги у нас типове положення номер п'ятнадцять. Далі. Первинний, повторний, позаплановий, цільовий. Так? Ну, якщо вступний, умовно кажучи, проводиться сьогодні перед початком роботи, через те, що в мене завтра перший робочий день, це вступний в кабінеті охорони праці з інженером, так? То на первинний я вже піду безпосередньо на своє робоче місце, тому що є і вступний, є і первинний, це різні фішки. А от вже первинний, повторний, позаплановий, цільовий, і ви бачите пункти, по яких вони проводяться, і всі умови, по яких вони проводяться. Це вже журнал реєстрації інструктажів з питань охорони праці на робочому місці. Це вже в, взагалі в окремому журналі. Далі. <clears throat> Перелік професій та посад працівників, які звільняються від повторного інструктажу, затверджується роботодавцем. Тобто, якщо ви не хочете, щоб у вас був повторний інструктаж, тобто достатньо вступного і первинного, щоб повторного не було, затвердить собі перелік професій посад працівників, які звільняються від повторного інструктажу. До цього переліку можуть бути зараховані працівники, участь у виробничому процесі яких не пов'язана з безпосереднім обслуговуванням об'єктів, машин, механізмів устаткування, застосуванням прикладів, інструментів, збереженням або переробкою сировини, матеріалів тощо. Ну, давайте для всіх, як їх ще називали радянським словом, ІТРівців, можете для всіх ІТРівців, е, інженерно, інженер, інженерно-технічних працівників, да, ІТЕПівців, якщо українською. Ну, я ще привик до того, там з початку дев'яностих до цього ІТРівці, ІТРівці, яких ще в радянські часи називали. Можете, будь ласка, їх всіх в, звільнити від повторного інструктажу. Для них буде достатньо вступного і первинного.
Далі, питання дистанційного інструктажу. Так, воно у нас міститься в статті двадцять дев'ять Кодексу законів про працю, що при укладанні трудового договору про дистанційну роботу роботодавець у разі потреби надає працівникові необхідні для виконання роботи обладнання та засоби, а також рекомендації щодо роботи з ними. Інформування може здійснюватися у формі дистанційного інструктажу або шляхом проведення навчання безпечним методом роботи на конкретному технічному засобі. Крім того, та сама стаття сто п'ятдесят три зазначає, що при укладанні трудового договору про дистанційну роботу на роботодавця покладається обов'язок систематичного проведення інструктажу навчання працівників з питань охорони праці в межах використання таким працівником обладнання і засобів, рекомендованих або наданих роботодавцем. І такий інструктаж навчання може проводитися дистанційно з використанням сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, зокрема шляхом відеозв'язку. У такому разі підтвердженням проведення інструктажу навчання вважається факт обміну відповідними електронними документами між роботодавцем і працівником. Значить, наголошую, це стосується виключно дистанційних працівників. Всіх інших це не стосується, тому що дистанційний інструктаж в Кодексі законів про працю згаданий виключно щодо дистанційних працівників. Далі. Що нам при цьому роз'яснювала Держпраці? Що інструктаж і перевірку знань можна провести дистанційно за допомогою сервісів відеоконференції, і для отримання підтвердження про ознайомлення можна використати електронний цифровий підпис за наявності. Ну, вибачте, зараз Дія є у всіх і банківські картки є у всіх. Якщо у вас є банківська картка, отут, от даже отут можна сформувати собі е, електронний підпис, це зараз дуже просто робиться, в Дії, де завгодно. Тому зараз сказати, що в працівника нема підпису, мені не треба в податкову звертатися, чи мені не треба там в Мідок звертатися, чи кудись ще звертатися, щоб мені відкрили підпис. Якщо є в мене банківська картка, якщо в мене є смартфон, чи навіть якщо в мене смартфона немає, але в мене все одно є банківська картка, вважайте, що електронний підпис у вас у будь-якому разі буде, тому що ви всі в банках проідентифіковані як конкретні особи з прізвищем, ім'ям по батькові, з ідентифікаційним кодом. Тому зараз мені казати, у нас підпису нема, де підпис зараз робиться за пару сек. Електронний цифровий підпис робиться просто за пару сек. Так от, <clears throat> але при цьому у нас в двадцять першому році, наприкінці того року, з'явився такий дуже чудовий документ. Порядок вісімсот тридцять дев'ять двадцять один. І цей порядок є обов'язковим для всіх роботодавців за умови прийняття ними рішення щодо впровадження, увага, електронного документа обігу Створення і використання якого передбачено нормативно-правовими актами з охорони праці шляхом видання відповідного наказу або розпорядження. Ну, умовно кажучи, у вас дистанційні працівники, яких ви взагалі в очі і не бачили ніколи, бо може ж бути інша ситуація, що а, дистанційний працівник періодично приходить в офіс. Якщо він періодично приходить в офіс, то ми інструктаж проведемо там. Нам не треба дистанційний інструктаж. А якщо він мене документи надіслав, якщо я його оформив дистанційно взагалі, бо він перебуває в іншій країні, але він в мене дистанційно працює, ми один одного ніколи не побачимо, як від початку, так і до кінця, то дійсно ми собі вже будемо думати про запровадження електронного документообігу, але знову ж таки, якщо я йому ноутбук дав, або якщо там щось рекомендував використати. Якщо я нічого цього не передбачив, то відповідно у мене і жодних таких дистанційних інструктажів і не буде. Організація електронного документообігу документів, ведення яких передбачено нормативно-правовими актами з охорони праці, здійснюється з урахуванням вимог закону України про електронний документ, електронний документообіг. А що це означає? Що накладанням електронного підпису затверджу... закінчується створення електронного документа. І одночасно з тим, як ви прийняли е, рішення запровадити електронний документообіг охорони праці, роботодавець зобов'язаний затвердити перелік документів, ведення яких передбачається в електронній формі, ну, може, журнал <clears throat> там дистанційно, журнал інструктажу там дистанційних працівників, там, умовно кажучи. А порядок створення, відправлення, передавання, одержання, зберігання, оброблення, використання і знищення документів, зазначених в переліку. Далі. З дистанційними зрозуміло, так і то, якщо я йому щось рекомендував, або якщо йому щось надав, я маю проінструктувати, як його використовувати. Тепер всі інші, не дистанційні. По недистанційних ми відкриваємо типове положення номер п'ятнадцять, яке каже, навчання з питань з охорони праці може проводитися як традиційними методами, так і з використанням сучасних видів навчання дистанційно. Умовно кажучи, в мене закінчується корочка, я не хочу приїжджати на, проходити навчання офлайн, я собі вирішив онлайн провести навчання з охорони праці. Я його дійсно проводжу навчання дистанційно. Тестування, залік або іспит можуть проводитися в формі дистанційної перевірки знань. Але якщо працівник не працює дистанційно, то це означає, що ні двадцять дев'ята стаття, ні сто п'ятдесят третя на нього не розповсюджується, а типове положення номер п'ятнадцять воно не передбачає взагалі дистанційне проведення інструктажів. Тому кожен роботодавець з урахуванням воєнного стану вже може внести зміни до умов виробничої діяльності. І е, якщо в мене, <clears throat> умовно кажучи, нема дистанційних працівників, і їх на сьогоднішній момент, скажімо так, через певні причини немає, то вони ж не, в мене не працюють. То, звісно, про який періодичний чи повторний інструктаж може йти мова. І рішення про перенесення або проведення інструктажів приймає роботодавець. Переносити інструктажі з охорони праці доцільно для працівників, функціональні обов'язки яких не пов'язані з забезпеченням безаварійної роботи, об'єктів підвищеної небезпеки або з використанням робіт підвищеної небезпеки. Тобто в ситуації зі звичайними працівниками у нас навіть такого поняття, як дистанційний інструктаж, немає. Ти маєш прийти, ото розписатися ще в відповідному журналі. Якщо він дійсно в тебе повторний, може позаплановий, може якийсь цільовий. А якщо і цього немає, то все, у мене достатньо вступний і первинний.